Привіт, малятка! Я вам хочу зараз загадати загадку, а ви її відгадайте. Лісом він котився з ревом, їв кущі, траву, дерева. А коли напився води, стих і згаснув назавжди. Що це таке, малята? Так, це вогонь. Вогонь може як приносити користь нам, так і завдавати шкоди. Він нам допомагає приготувати їжу, обігріти будинок, а ще багато галузей використовують в роботі вогонь. Але варто вогню дати волю і залишити його без контролю, як він починає бешкетувати. І тоді виникає пожежа. Дуже часто пожежа виникає там, де необережно поводилися з вогнем. Скажіть мені, малятка, а чи можна самим без батьків підпалювати свічки? Ні, не можна. А чи можна без батьків вмикати електроприлади і залишати їх? Так, не можна. А скажіть мені, а чи можна підпалювати газ без дорослих? Ні, не можна. А чому не можна? Так, правильно, тому що може виникнути пожежа. Але ж все-таки, якщо виникла пожежа, не панікуйте. Сповістіть про це дорослих і швидко телефонуйте 101. Тоді до вас приїдуть наші рятувальники. Давайте з вами зараз <clears throat> згадаємо наші правила пожежної безпеки. Вивчіть правила пожежні, будьте завжди обережні, щоб не трапилось біди, без дорослих нікуди. А скажіть мені, малятка, що цей знак означає? Так, не можна брати сірники діткам до рук. А цей? Не можна вмикати електроприлади самостійно, правильно. А цей? Не можна підпалювати газ, електроплити, свічки та інші предмети, які можуть викликати пожежу. Щоб життя оберегти від реальної біди, полум'я помітив, дим, подзвони на 101. Малятка, я сподіваюсь, що ви запам'ятали всі правила пожежної безпеки. Бережіть себе і не бешкетуйте. До зустрічі!